Так, процес кріплення самого мотору. Він дуже важливий на цьому мотоциклі. Та взагалі щось Kawasaki цим славляться, тим, що рами там лопаються. Але це якби плата за те, що ну, мотик от реально для своїх кобил, він дуже-дуже легкий. Там, у мене шістсотий бандит, він важив двісті двадцять, і цей також ось важить двісті двадцять. Бо тут наекономлено всюди. І тому, <clears throat> щоб не лопалась рама, десь щось я там прочитав, десь щось подумав, чому, як, що треба зробити. Треба, тут оці ось окріплення, вони не зажаті, одне і друге. Тут я вже роз, розкрутив, оцей розкрутив, піддомкратив. Посередині там домкратик стоїть, все так трошки у мене передок піднявся. Ну, я ще піддомкрачу. Треба зробити так, щоб сама вага двигуна, вона не висіла на рамі, а щоб вона була піддомкрачена, а рама висіла на моторі. Це якби, я так вважаю, що цим ми розгружаємо вже раму самої, ну, самою вагою движка ми її розгружаємо. І потім, навіть якщо ми там скочимо в яму, якісь там перегрузки будуть у нас по ходовій, то воно там десь урівняється. Ну, це таке. Це я так думаю, що так буде правильно, ніж мотор буде висіти, ви зажимаєте оці всі кріплення, рама вже буде під напругою, бо мотор воно тягне, ви зажали рам. І потім, коли ви їдете, і потім, коли ще рама нагрівається від цього ж мотору, бо вона алюмінієва, може титанова, там магнієва, може магнієва рама, вона нагрівається, і оці деформації дають тріщини на оцих перемичках. Ось тут перемичка є, і зверху там от. Ну, зазвичай ось тут лопається. Це як показати, це у мене все гарно, я подивився. Ось де ципок лежить, оця перемичка, вона отут лопається зазвичай. І самі ж Kawasaki вже на інших рамах тут другий момент затяжки робили на оцих болтах. Зовсім другий момент, вони менший зробили. І якби це збільшило, якби так, не срок служби, а якби рами перестали лопатись. Як воно, я отут розкріпив, так обережно він витягається, мотор наче не падає. Як воно е, тут устроєно? Е, ось є болт, звичайний болт. Тут мається шестигранник на цьому краї, ось він. Цей шестигранник вставляється ось сюди, розпорна така втулка. Але це не проста втулка, це втулка, яка розпирає двигун відносно рами. І якщо оцю розпорку, скажімо так, збільшити навантаження, тобто сильніше роз, розперти, то раму ми можемо навіть так от зламати без всяких ямок. Там, я не знаю, там <laughs> воно дійсно може перегрітися, рама нагрітися може, там якісь деформації, і вона просто лопне. Тобто у нас є три, три таких моменти, це два кріплення двигуна, ось одне, ось друге, і сам маятник задній. У нього також є оцей, здається, я ще тут не, не розкрутив, здається, оцей наружний, він також впливає на те, щоб зменшити осіве переміщення самої. Ну, тобто треба якось його поджати до певного такого зусилля, щоб воно і ходило, і на раму якби не давило. Це все повинно бути однаковим по моменту затяжки. Це все в інтернеті є, я не пам'ятаю, здається, там замість сорока ньютон треба затягувати оцей гвинт, а він затягується ось цим. Да, тобто отак. Здається, п'ятнадцять ньютон на метрів треба. Ну, я подивлюсь. Зараз я хочу просто показати, як це воно, ну, сама природа е, оцих ламань цих рам. Чому вони лопаються? Тому що, тому що перетягують оці ось розпорні втулки. Їх треба просто так підтягнути, я б сказав би, підтягнути до якої. Ну, там написано, вони там інженери вже розрахували. Ну, чому вони на Kawasaki ізначально таке зробили, я не знаю. Бо дуже багато мотиків, навіть е- живий здоровий мотик просто ліг на бок і, і рама лопнула. Тобто отакі оці болти, вони вже напружують так раму. Ну, точніше, оці болти, оці розпорні втулки, вони різьбові. Ось вона іде як втулочка, і там різьба. І вона вкручується прямо у блок. Така ж сама внизу знаходиться.
І ще сюди я заберусь, теж подивлюсь, як тут воно влаштовано. Тут та все зрозуміло. Ось. І потім в кінці вже цей болт зажимається і не переживається, що рама і так не здавлена, і так не роздавлена. Тобто повинна бути золота середина. Ось. Ну і по поводу домкрата все зрозуміло. Да? Я його піднімаю для того, щоб компенсувати оце його вагу. Бо при, скажімо, переміщенні мотоцикла по ямкам воно і так буде тягнути, і раму буде старатися розламувати, тобто навантажувати раму. Тобто воно ж як зроблено, да? От, от трикутником. Одна сторона, друга і через мотор третя сторона. Ось так іде. Повністю через мотор. Мотор — це якби частина рами. І це, це все діло вже затягується, там можна нормально затягнути. Ну, є ключ у мене динамометричний, я їм затягну так, як на заводі вони кажуть. Але оці розпорні втулки треба затягувати. Зараз, щоб вже балачок не було. У мене навіть записано, скільки це там повинно бути. Так. Так, розпорні втулки п'ятнадцять ньютон на метрів. Тобто, у ці вже гайки, ось ці, ось ці гайки треба затягувати, е, ну там п'ятдесят дев'ять, ну шістдесят, да. Я не знаю, там такі цифри точні, п'ятдесят дев'ять. Я думаю, якщо шістдесят буде, там є похибка самих ключів, ключі різні бувають. Ну, вони пишуть п'ятдесят дев'ять. Ну, можна зробити не п'ятдесят дев'ять, а хай навіть там п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість. Я думаю, що мотор не вилетить з цього. Коли ви будете тягнути, ви самі почувствуєте, що, почувствуєте, що це, ну, дуже таке усилля таке немале. Потім треба подивитися по цьому, по цій гайці, як вона там затягується, з яким усилієм. А розпорні втулки, ось ці розпорні втулки, вони тягнуться оцим шестигранником, тобто болтом. Це спочатку ми оці затягуємо п'ятнадцять ньютон-метрів, потім тримаємо, щоб воно не прокрутилось, і крутимо ті, там, ну я буду, мабуть, п'ятдесят п'ять тягнути, я думаю, що нікуди мотор не дінеться. Е, все, собственно, оце все, що я хотів сказати по мотору. Осталось мені тільки це зробити все. Якийсь ключик сюди ще треба знайти. Ну, я думаю, що я ще включу камеру вже, коли зроблю, покажу.
Вирішив я записати на відео крок за кроком, як я буду поетапно е- кріпити двигун до рами. Точніше, е- раму до двигуна. Чому? Тому що в мене вже мотоцикл, він вже стоїть. Е- сам, сама рама з усім всім навісним. Да? Тут же і бак у мене стоїть, е- тут вилка, да, колесо. І воно стоїть у мене тільки на домкраті. Так, я ось показував, да, домкрат, все. Вся нагрузка, навантаження зараз на двигун. Тобто рама в мене під своїм, якби так, вагою, під своєю, вона повністю лягла на мотор. Можна подивитися, воно в мене отак болтається. Ось. Тут взагалі нічого не держиться. Так, але я відкрутив оцю контрагайку від заднього маятнику і відпустив оцю таку втулочку. Вона також розпорна. І у мене появився люфт. Ну, воно чутно ось. Ну, мабуть, не видно на камеру. Так, і почну я з оцих болтів. Тобто, спочатку мотор, потім маятник. Але, але, є одне але. Так як оці розпорні втулки різьбові е, садяться на п'ятнадцять ньютон, е, розпирають, то е, тут написано точніше не так. Точніше не так. По заводу в мануалі написано двадцять п'ять ньютонів повинно бути. Оця втулка двадцять п'ять і ця двадцять п'ять. А оця втулка розпорна, вона повинна бути двадцять. То по-новому, щоб рама не лопалась, треба зменшити це навантаження по-новому. Я тут зроблю п'ятнадцять, тут п'ятнадцять, а тут що зробити? двадцять, або може п'ятнадцять треба, а може десять треба зробити. І я вирішу цю, це питання так, що я, мабуть, сам зроблю, ну, трошки, е, дійсно я збавлю цю цифру. Якщо тут буде п'ятнадцять у мене, по п'ятнадцять, тут я дійсно зроблю десять. десять ньютонометрів. Тобто для чого? Я маятник підіжму, підіжму, але м- я не думаю, що це десять це буде мало. Бо головна причина оцей люфт вивести, а потім це все зажметься. Якщо на ходу я щось почую, що у мене там маятник болтається, веде, ну, може перероблю, але я думаю, що нічого не буде. О, тому зараз я показую, як треба робити.
Мануал плюс якісь там виправлення по крутільному моменту і мої догадки. По-перше, вони кажуть, що спочатку треба закрутити ось ці, ось це ліве кріплення, кронштейн. Оці два, потім оцей. Я так розумію, що це база. Це базові, це база, відносно якої е, вони робили усі розміри. Тобто оця площина і площина усіх кріплень, усієї і усієї от втулочки розпорної, ось вона є. Ось вона в мене болтається. Тобто видно, що мотор вже болтається на рамі. Оце базова у них якби площина. А та сторона, вона вже підлаштовується по цю. Тому в мануалі написано, що ми робимо. Ми беремо ключ, ось динамометричний ключ, виставляємо двадцять, щас, двадцять шість, а, двадцять п'ять ньютонів. І просто-навсього затягуємо ці болти. Я не буду показувати, як я їх тяну. Тобто перший крок — це затягуємо ці болти. Потім оцей болт затягуємо. Але тут у нас все накинуто, тут ми нічого не витаскували, все тут накинуто. І у ці втулки розпорні. Так, у ці розпорні втулки там зазори я поробив. Тобто я їх позакручував. Я оцей шестигранник ставив і оцю втулку я закрутив внутрь, і цю закрутив. І тут також я послабив, ну я вже показав. Так що все, я зараз затягую це кріплення. Ну, вони там пишуть, що треба його просто підтягнути. Але я, ну, щоб мотор вирівняти, вирівняти, да, відносно рами або раму відносно мотору, я все-таки їх затягну з тим тиском, яким потрібно, крутільним моментом. Потім покажу, що далі. Так, оці по двадцять п'ять, цей п'ятдесят дев'ять. Все, затягнув. Воно так болтається там, воно вже, мабуть, і не болтається. Е, ну, можливо, це і неправильно, але я так ризикую. Це, я вважаю, це такі вже мілочі, які вони... Е, все одно треба його по мануалу затягнути, але попередньо, просто затягнути. Для того, щоб, е, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Його треба підтягнути для того, щоб воно все вирівнялось, бо це базова, як у них точка. Це базові площини, відносно яких е, рама пляше відносно мотора. Тобто можна було просто його підтягнути, не сильно, але підтягнути, щоб воно вирівнялося. Я підтягнув вже сильно. Болти, що в мене стоять, стоять, тому там нічого такого страшного не буде. Тепер другий крок. Це був перший крок. Ліву лапу зробити, кронштейн лівий. Другий крок. Оце Оцю розпорну втулку треба відкрутити, відкрутити. Так же ж, так же ми затягуємо і зазор збільшується. Якщо ми викручуємо, то ми розпираємо оцю втулку і цю, першу цю, другу ось цю. Їх треба відкрутити, як написано по-новому вже, п'ятнадцять ньютон на метрів. Тобто, як я це буду робити? У мене ключ не реверсивний, він звичайний. Але ну, я за допомогою... Е, у мене є кантер, я виміряю, е, яке зусилля треба на п'ятнадцять ньютонометрів. І просто звичайним ключем, звичайним вже, з таким же рычагом, я це усилля сюди как би перекладу. І оці розпорні втулки я розіпру, але на п'ятнадцять ньютонометрів, не більше. Вони там так і пишуть. Не більше. Але вони не пояснюють, чому не більше. Навіть тоді вони не пояснили. Але ж це ж зіграло для них не дуже добре, тому що було багато отзивів по мотоциклам, де вони ці рами перевіряли і, і все по-новому перетягували. Якщо тріщин нема, вони по-новому перетягували. Що до мене робили, я не знаю. Але мені здається, що тут взагалі болти дуже так слабо були затягнуті. Мені так здається. Тобто щось тут вже робили. Тому я перероблюю все так, як повинно бути. Все, поїхали. Так, про що я казав? Ось ключ. Я його виставив на п'ятнадцять ньютонометрів. Ось у мене є звичайні такі віси. Я отут так чіпляю. І воно щелкнуло при три і сім кілограми. На оцю. Беру звичайний ключ. Така ж довжина. І я вже в іншу сторону буду від, якби відкручувати, да, проти часової, поки не буде ось, ось тут три і сім кілограма. Причому е, рычаг повинен бути в горизонтальному положенні. Все, я роблю, показувати не буду. Я думаю, що ті, кому треба, зрозуміють, як це робиться. І не треба купляти ключ реверсивний. Так, повторюю. Перший крок – це лівий кронштейн. Цей другий крок, цей третій. Ось так це виглядає. Ось три і сім кілограми. Віси я вниз тягнув, вони показали. І я скажу, що це таке не дуже сильне усилля, дуже слабке. Ось, але так, так потрібно, так затягнули, все. Більше не треба. Все.
Третій крок. Тепер четвертий крок. Четвертий крок у нас це наші, точніше, не четвертий, а виходить п'ятий. Це у нас якби виходить перший крок, другий, верхній болт, верхній, третій, нижній, четвертий, ось у нижній. Так, тепер ми затягуємо цю гайку, ось я від, відкрутив. Це п'ятий крок, п'ятий. Ось це шостий. Шостий крок. Я думаю, що мотор вже, да, вже оця втулка ось розпорна, вона вже і не крутиться, бо я її придавив. Тепер я вже цим, цією гайкою стягую з усилієм п'ятдесят дев'ять ньютон на метрів. Вже повністю стягую, щоб воно якби цільне, цільне було, рама з мотором. Все, затягую, потім слідуючі дії. Так, затягнув ці болти, оцей, оцей, цей не трогав, це в кінці буде вже. Е, не забуваємо тримати оці болти ось так ключиком. Ну, вони не крутяться, але все одно, щоб вони не прокрутились, бо якщо вони будуть крутитися, то ми відкрутимо оці розпорні втулки. І, і рама може і не лопне, але мотор буде болтатися. Воно нам не треба, тому ми трима, я тримаю цей і цей. Все, затягнули. І останній крок, це беремо, де моя лапа ця? А, ось вона ж стоїть. Оцю лапу беремо, вона просто була накинута, але її трошки, може, перекосило. Да, воно все відкручено. І вже затягуємо ці по двадцять п'ять, і цей також, скільки там, п'ятдесят дев'ять. Да, п'ятдесят дев'ять. І у нас мотор зажатий повністю. Все дуже правильно, все по мануалу, з урахуванням того, щоб у нас ще рама не лопалась. А потім вже, потім, коли оця конструкція у нас, як воно, якби картер став у нас частиною рами, потім ми вже збираємо оцей вузол, тобто кріплення осі маятника заднього. То зараз я закріплю і перейду вже до маятника. Все, таким чином це, цей кронштейн я затягнув. Все, мотор і рама одне ціле. Можна спускати. Я думаю, воно вже ні на що не повлияє. Обережно стойки я перевірив, щоб воно не грохнулось. Так. Ух ти.
Ось такі справи. Ну і я думаю, що тепер буде у нас останній крок, це маятник. Так, маятник ми як робимо? Нам треба спочатку затягнути е, таку ж саму розпорну втулочку, як тут, різьбову. Вона заходить і придавлює там підшипник. Там сальник іде за ним підшипник, і вона внутрішню обойму підтягує. Нам достатньо там підтягнути, там написано двадцять, але так як у нас воно знизене, я не знаю, я, може і двадцять треба, але, е, але е, тут ми притягнули по, по п'ятнадцять, а тут аж двадцять. Тобто, якби воно виходить, що воно буде його е, випирати. Ну, тобто, е, як би пояснити. Да, тут же ж воно ж як було, було неправильно. Тут було двадцять п'ять і тут було двадцять п'ять. Тут повинно бути двадцять. Воно і по заводу повинно тут на п'ять е, ньютонів менше давити на менше, ніж тут. На п'ять ньютонів менше повинно тиснути на, на цю раму. Да? Ось у нас одна опора, інша опора, і ця опора вона тисне сюди, але тисне на п'ять менше, ніж тут. Тому, раз ми тут зробили п'ятнадцять і тут, то тут я зроблю десять. Ну, логічно, ну, я по-іншому якби не знаю. двадцять я тут робити не буду, інакше це буде більше, ніж тут, на п'ять. А воно повинно бути менше. То я на п'ять його знижу. Тобто, як було двадцять, двадцять мінус ті ж десять буде е, десять. Ось десять ньютон. Ну, це взагалі таке, це слегка його прикручу і все буде добре. Зараз я подивлюсь, що з цього вийде. Затягнув, е, значить, п'ятнадцять я вирішив вже тягнути, бо десять, ну, воно стрельнуло взагалі, це, ну, не знаю. То вирішив, та й п'ятнадцять воно не дуже багато, але так, ну, п'ятнадцять зробив, як і всі оці. Коротше, експериментую все по ходу. Так, ось такий ключик я зробив. Але обережно, бо гайка, оця контрагайка алюмінієва. Так. Оцю гайку вони просять, щоб я її затягнув. Затягнув я її дев'яносто вісім, контрагайка дев'яносто вісім ньютон на метрів. І це при тому, що вона алюмінієва. Ну, так і будемо тягнути контрагайку.
А потім вже, як я її затягнув, потім вже ту гайку вже стискаю я сто вісім ньютон, трошки більше. Тож беру, виставляю зараз дев'яносто вісім, головне не поплутати. І, і все, і банзай. Все, ось таким чином ми оці всі такі непрості речі, але це дуже швидко, при наявності інструменту це займає, ну, буквально там, не знаю, хвилин десять. Клац, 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 спокійно поробив. Да, але треба почитати, треба довго посидіти, пошукати інформацію. І будемо їздити, і думаю, що рама у мене не лопне, як на інших там моделях. У мене модель шостого року. Але я всюди дивлюсь, всюди номерки такі, як наче сьомого року. Ну, воно однакове, шостий, сьомий рік. Ось така інформація. Може, комусь треба, то робіть так, як в цій схемі, як я описав. А з часом я буду їздити і вже подивлюсь. Оця схема, по якій я раму до мотора прикріпив, вона буде, оця схема робоча чи вона хибна. Це тільки час покаже.